Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що сьогодні ви приділили свій час і зустрілися із нами. Тож, ми часто бачимо інформацію про те, що наразі на морі є певна кількість кораблів від супротивника. І зараз я поставлю, можливо, просте запитання про це, проте для розуміння от широкому загалу, я думаю, буде це, це цікаво. Чи означає це, коли ми бачимо певну кількість, так заявлену на морі і приведену до бойової готовності, що е, із усіх цих кораблів одночасно можуть бути пуски ракет?
Да, це, це, ну, так вони і кажуть. А, ну, наприклад, зараз в морі знаходиться, а, можу вам сказати, десь порядка тринадцяти кораблів і катерів російських. А, їх було більше вчора, тому що після а, ну, тридцять першого числа, тридцять першого липня через оцей вибух там такий не досить зрозумілий, а, значить, вони вигнали всі свої кораблі з Севастополя, але сьогодні вже повернули частину з них. А от зараз знаходиться тринадцять бойових кораблів і катерів. Два з них, вони здатні стріляти ракетами «Калібр». А, тобто на борту їх знаходиться зараз до шістнадцяти ракет «Калібр». Тобто, в принципі, оту чисельність вони можуть вистрілити. Хочу сказати, що, в принципі, інші кораблі носії, вони також знаходяться в досить високій готовності. Тобто вони просто можуть вийти на зовнішній рейд Севастополя, чи кораблі, чи підводний човен там є один. А може з Новоросійська вийде, вийти човни там, інші три, вони можуть вистрілити. Для цього їм, в принципі, ті ракети, які у них є калібри, якщо їм стріляють по цілям на узбережжі, то це координати, а ну, передстартова підготовка, вона не займає багато часу. Просто треба точно знати координату цілі, вона вводиться в ракету і все, і вона, і ракета полетіла. Тобто тут как би загроза така є, і тут, в принципі, нам завжди треба бути на, скажуть так, на готові. А ну, якщо це стосується, ну, місцевих е, жителів, ну, значить, то громадян, то треба е, дивитися на ці попередження повітряної тривоги, тому що якщо тільки є сигнал, що щось там стартує, то е, значить, негайно така тривога оголошується, є там спеціальні методи е, визначення можливих траєкторій і так далі. Тобто люди попереджаються і ну, ми знаємо, що, на жаль, є такі случаї, випадки, коли ну, не все ми збиваємо поки, не всі ракети, от, але частину збиваємо.
Пане Андрію, дуже вам вдячна за те, що сьогодні ви приділили нам свій час і дали роз'яснення. Дякую вам за зустріч.
Добре.
Так, дякую дуже. Гарного вам дня.
Також.